Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму і овець, і волів, і розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні переживаємо не просто спомин річниці свячення Латеранської базиліки, але сьогодні є свято. Це кожен рік воно є присутнє в літургійному календарі, і щороку нас зустрічає цей день, і ми його святкуємо в церкві, бо це надзвичайно важлива подія, не просто хронологічна, а надзвичайно важлива подія для цілого світу, для цілої земної кулі. Тож, перше читання, яке ми сьогодні чули, книга пророка Єзекиїла, там взагалі подається розуміння старозавітніх людей, що таке є храм.
Ну, відомо, да, Господь Бог, коли виводив ізраїльський народ, вже їхню спільноту, це їхній табір, він знав, що там звичайні буденні речі робляться, тому за табір їм виніс намет, в якому можна було зустрітись з Господом Богом. Не в таборі, а поза табором. Це таке виняткове місце, відділене місце, де ти можеш порозмовляти з Господом Богом, може йому поскаржитись, може похвалити його за його діяння, може порадитись з ним, просто побути в його присутності. І вже старозавітні люди розуміли, да, що потрібно з цього буденності виходити десь, бо буденність не дасть мені порозмовляти з Господом Богом. Треба трошки такої певної ізоляції. І, власне, не просто ізоляції прийти з природою, поговорити десь на водоспад, а Господь Бог собі вподобав певне місце, намет зустрічі. Де є цей намет, там буде Господь Бог, де є Господь Бог, там буде мені відповідь, там буде мені допомога. І от пророк Єзекіїл, він коли утверджував своїх е, е, людей, да, коли утверджував вірі, він каже, що в мене було таке видіння, Господь Бог поставив мене біля храму, і я побачив, що з-під храму тече вода. Е, чи нам добре це зрозуміле поняття, да, бо ходить тут, Палестина – це посушливий клімат. Там вода – це є на вагу золота. Щоб викопати криницю, щоб тобі була вода, часом треба копати, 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 і не факт, що знайдеш ту воду. Так от з-під храму виходила вода. Далі Єзекіїл каже, що ця вода, воно потік збільшується. Каже, чим більше ангел мене провадив, тим ширше цей потік був. Він не уходив в землю, не, не, не висихав, а він збільшувався. В цьому потоці жили риби, біля цього потоку на берегах з однієї з другої сторони росли овочеві дерева, які давали плід, щомісяця родили, плід на їжу, а листя на ліки. Якби Господь Бог показав, яке значення храму, що як вода, це благодать Божа, вона людям потрібна як вода, а євреї це розуміли, які жили в посушливому кліматі, розуміли, що таке вода, що і самому попить, і попрати речі, і поїсти, і так далі. Тобто в Старому Завіті було таке розуміння, да, що це є храм, що це є храм. Це місце, де Господь Бог вподобав, місце, де люди можуть приходити, місце, де зустріч відбувається, моя з Господом Богом. Натомість, чому ж ми святкуємо річницю освячення базиліки на Латерані? Ми в Україні святкуємо річницю освячення там в Італії базиліки, в Римі. Чому саме так? Під час впровадження ми чули, що в триста двадцять четвертому році папа Сильвестр урочисто освятив цей храм. Після того, як християнство виходить з укриття, після того, як християнство стає офіційною релігією Римської імперії, Дозволеною. То служби Божі переходять від домів, раніше справляли, як не було дозволено, переслідували християн, то справляли служби Божі по домах. І зазвичай старались міняти місце. Бо як побачать сусіди, що частенько заходять в ту хату чужі люди, ну, перший раз можна подумати, що може святкують день народження, ну, другий раз, ну, іменини, ну, вже третій раз збираються, четвертий раз, п'ятий, а чужі люди. Питаєш, це ваші родичі? Ні, це не, не родичі. А, ну, то вже подозрительно, вже. Часом ви не християни? Ага. Збирались на молитву. Не можна. Тому старались міняти місця. І теж збирались на, на цвинтарях біля святих мучеників, відправля-, звершували службу Божу, бо на цвинтарях малолюдно було. І от врешті-решт, коли християнство виходить з укриття, коли дозволено офіційно, сам імператор Константин дарує для папи, для папи римського цю святиню, тому це є дуже важливо. Це перший дім, перша будівля, де офіційно кожен громадянин може спізнати, що тут живе Бог християн, і я можу прийти в цей дім, і я з ним тут, з цим Господом Богом зустрінуся. Це офіційне місце, де люди можуть прийти, послухати Слово Боже. Це офіційне місце, де люди можуть, як ми чули навіть в провадженні, що біля, біля базиліки, не в самій базиліці, а біля базиліки було поставлено хрестильницю, присвячену Іоанну Хрестителю. Тобто там, ну, уділяли таїнство хрещення. Чому перед базилікою? <laughs> Бо велика кількість була людей охочих. Тобто, як приходили кандидати, то просто, ну, велика кількість була. І це перша будівля, де офіційно дозволено, щоб християни звершували свій культ. І там звершується таїнство, пояснюється Слово Боже, пробачаються там гріхи, людям уділяється подружжя і врешті-решт Євхаристія роздається, сам Господь Бог присутній. Можна було б просто сказати, що для нас, українців, це, ну, це, ну, може бути спомином, якби такою видатною датою, так, колись там відкрився цей храм, зафункціонував, багато людей з цього скористалось. Справа в тім, що для цілого світу це має велике значення. Чому? Бо там на Латерані святили єпископів і пізніше розсилали їх на цілий світ. Там відбувалося свячення для єпископів, для священників, для місіонерів, і вони розходились на цілий світ. Сьогодні вже в наших дієцезіях, да, на наших територіях, в наших катедрах уділяємо свячень. Чому? Ну, бо велика кількість вже є християн, бо просто-напросто, ну, не, не змістив би Рим би стільки кандидатів до свячення. Тому якби вже дозволено, да, щоб кандидати не їхали там туди, аж в Рим, да? Але тут місцеві єпископи святять. Але перші єпископи, коли на наших територіях ще не було християнства, звідки вони приходили? От, власне, з тих сторін, це свячені в тій, в тій стороні, і, і вони нам приносили. Тому ця базиліка має вплив на цілий світ. Ну, зрозуміло, да, що не безпосередньо для України, на початках на, на Рим, пізніше на наступну територію, наступну, наступну. І врешті-решт до нас доходить дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, до, до нас, слов'ян, доходить християнство. Це місце, де Господь Бог особливо проявляє свою прихильність до людини. Це місце, де людина може зустрітися зі своїм Творцем. Це місце, де людина може витишити своє серце. І найголовніше, це місце, де можна зустрітись з живим присутнім Господом Богом в пресвятих дарах. Дома такої немає благодаті. Знаєте, брати і сестри, навіть коли часом заходять в храм наш, звичайні люди, такі не сильно віруючі, можливо, віруючі, можливо, не дуже, але зайшли, посиділи, і потім виходять, бачать священника і кажуть, у вас тут така аура. Аура. Кажу, ну ми стараємося, так. Ну це ж не ми стараємося, це Господь Бог старається, це Господь Бог зігріває нас. Ми приходимо з того егоїстичного світу, тут от відпочиваємо, і нас Господь Бог як сонечко зігріває, огортає своєю любов'ю, дає нам благодать, потішає нас, що є, є надія, є спасіння людину. Не, не, не знеохочуйся, бо демон знеохочує нас в цьому світі, да? На, на всяк спосіб. Тому, брати і сестри, сьогоднішній день і був, і залишається для нас дуже важливим, бо з цієї святині це місце, де цілий світ побачив. Це Папа Римський навіть до сих пір має Ватикан сьогодні. Але Латеран вважається, це, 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 те, звідти, де він навчає, там його катедра знаходиться. Подібно як у нас, в нашому храмі є катедра нашого єпископа, то там от катедра Папи Римського, тобто той, який є настоятель, той, який є єпископ для цілого світу, цілої земної кулі. Дякуємо Господу Богу за його прихильність до людського роду. Дякуємо за те, що дозволив в певному моменті нам і пережити переслідування, але пізніше прийшла потіха, що дозволили державна влада, імператори дозволили будувати церкви, брати людям, свобідно брати участь в Євхаристіях, в літургіях. Дякуємо, Господи Боже, що можемо Тебе прославляти в такий спосіб, перепрошуємо за свої гріхи і випрошуємо так необхідні благодаті нам, нашим дітям, нашим родичам, для нашої держави. Амінь.